Нам надзвичайно потрібна допомога і підтримка наших партнерів, щоб справлятися з тими викликами, які ми маємо під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми запросили наших донорів, наших благодійників, представників міжнародних організацій, відповідно тих людей, які були з нами під час війни, і вони продовжують бути солідарні з українським народом. Вони підтримують саме ті сфери, які є сьогодні особливо болючі.
Вже цілий рік працюємо над колективними центрами, але багато з В П О тепер залишаються. Що з ними буде? І тому великий наголос тепер на соціальне приміщення, соціальне приміщення для В П О, які не повертатимуться назад до своїх домів. А другий великий наголос для Move Ukraine – це є реабілітаційні центри, тому що е, наші герої повертаються, е, травматизовані, а, а, які потребують нашу допомогу.
Івано-Франківська область – надійний партнер. Цей захід організовано Івано-Франківською обласною державною адміністрацією з метою налагодження ефективної комунікації та взаємодії між владою, органами місцевого самоврядування та міжнародними партнерами.
Ми сьогодні будемо насамперед розповідати за інвестиційний паспорт Прикарпаття, над чим ми працюємо, як ми вбачаємо розвиток нашої галузі. Це є і економіка, і освіта, і соціальна сфера, і медицина. Тому що ми сьогодні будемо говорити не тільки за гуманітарне реагування на дві тисячі двадцять четвертий рік, але ми хочемо знати, які в них може бути інвестиції в Прикарпаття, як вони бачать розвиток Прикарпаття.
Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, коли ми не були готові до прийому такої великої кількості людей. Але ми закумулювали зусилля області, як територіальних громад, так і обласного бюджету. І з підтримкою і допомогою міжнародних фундацій ми зуміли зробити ремонти в наших закладах, ми зуміли створити нові паліативні відділення. Ми також отримали надзвичайно багато обладнання від наших донорів, які сьогодні лікує і працює в нашій області. На сім тисяч більше операцій цього року тільки зробила Івано-Франківська клінічна лікарня. Про що можна говорити?
Великий потенціал є на Івано-Франківщині. І в першу чергу це індустріальний потенціал. Я хочу подякувати голові нашої громади за те, що нашої області, будемо так, за те, що вона підтримує такі індустріальні ініціативи, такі індустріальні проекти.
Нам важливо, щоб ті люди, які сьогодні солідарні з нами, весь цивілізований світ давав ту руку підтримки і допомоги, яку сьогодні ми потребуємо.
Ми знаємо, що Румунія дуже надійний партнер для України, так як і Україна для Румунії. І це ми побачили головно від початку Повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ми побачили, як Румунія, як румунський народ взагалі, незважаючи від релігії, національності чи географічної позиції, як вони підтримують Україну і український народ. До речі, знаємо, що Румунія була з перших держав, яка почала підтримувати Україну, і тут говоримо на всіх рівнях.
У серпні цього року ми разом із головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації панею Світланою Онищук дистанційно підписали меморандум про взаєморозуміння щодо допомоги у відновленні на основі концепції креативної реконструкції між Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією та адміністрацією префектури Хього.
Нам треба нашій області обов'язково розвивати міжнародну співпрацю і співробітництво тільки заради того, щоб підсилити область, щоб її розбудувати, щоб дати можливість тим релокованим підприємствам, які приїхали до нас, запрацювати на всю потугу, і з цього податки будуть отримувати наші бюджети всіх рівнів.